З початку весни 100-та окрема бригада тероборони у повному складі ефективно виконує бойові завдання на сході України. Волинські тероборонівці впевнено нищили і продовжують нищити ворога на найгарячіших напрямках фронту – Бахмутському, Лиманському і Куп'янському. За увесь цей час сотка не здала жодної позиції, навпаки, постійно покращують своє тактичне положення. Аби у пеклі горіло ще більше солдат Путіна, захисникам з Волині нині треба наростити можливості радіоелектронної розвідки, аби ще швидше виявляти та нейтралізовувати ворожі дрони і операторів, які ними керують. Потрібен комплекс Rantelon DTS-2458. Його вартість 2 мільйони 50 тисяч гривень.
Слава Україні!
Героям слава!
На зв'язку сота ОБР ТРО та гардероб Бандери. Сергій Тимчук, раді вітати на Донбасі. Сьогодні відкриваємо потужний збір на комплекс радіоелектронної розвідки «Рантелон», який допоможе визначати ворожі пташки. Друзі, долучайтесь до збору. Потрібно зібрати 2 мільйони гривень. Чим швидше ми їх зберемо, тим більше життів ми спасемо.
Задонатити сотню на сотку можна, перейшовши за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Не забуваємо, що війна триває і вона стосується не лише тих, хто у складі ЗСУ. Давайте наближати перемогу разом.